Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я представляю нову рубрику на своєму каналі, яка називається «Відкрутили». А перед тим, як я розкажу про свою ідею, як я хочу її втілювати, підпишіться, поставте лайк, адже цим ви мені надзвичайно допоможете просунути це відео, та щоб його подивилися якнайбільше наших українських танкістів. Ми починаємо. Отже, друзі, в чому полягає суть експерименту? Е, нової рубрики, так скажемо. Ми вибираємо з вами танк. Нехай зараз це буде вз п'ятдесят п'ять. Пишіть в коментарі, який танк ви хочете перевірити наступного разу. Ми дивимося на його альфу чотириста дев'яносто. І суть експерименту ось в чому. Ми граємо з вами бій і дивимося, коли ми стріляємо у фулових противників, яка альфа у нас вилітає. Потім ми це все примножуємо, ділимо, і у нас виходить, наприклад, за всі альфи, які ми е, стріляли фулових е, супротивників, у нас виходить п'ятсот, наприклад. Тобто танку підкручують. Реально. Або у нас виходить чотириста сімдесят, і танку реально відкрутили. Ось. Я все буду виводити на, на екран відразу. Е, ви не будете чекати. Будете відразу бачити, бо коли ми граємо, е, які альфи вилітають, і будемо все плюсувати. Ось так. Тому поїхали. Поїхали. Мені самому не терпиться це все перевірити. Так, куди ж нас закине? І, звичайно, по ходу бою я буду вам казати, куди їхати, як правильно грати. Буду намагатись сам правильно грати, які позиції займати, які плюси у нашого танка. А у цього вз п'ятдесят п'ять які плюси? Найголовніше — це його барабан, який за дві секунди видає дев'ятсот, скільки, вісімдесят дамагу. Так. Бачимо по сетапу. Бій відкручений відразу. <laughs> Чому? Тому що три ел те, дві арти. Тобто у нас відразу п'ять танків випадають, ми по ним не, ну, дуже рідко можна наносити по ел те і по арті дамаг.
Так, поїхали. Ми їдемо з вами на оцю позицію. Вона дуже важлива. Зайняти її. Так, ну у нас Маус спить, як завжди. Я, я так люблю, коли башню щось повертів там, але стоїть. Стоїть на місці. Так, о, все. п'ять хвилин, п'ять хвилин пройшло, потім поїхав, поїхав. Так. І відразу дивимося, де відкрутка, де підкрутка буде. Чесно, я хочу просто перевірити. Я в це не вірив. І не вірю. Відкрутки, підкрутки. Бувають, звичайно, везіння, як і завжди, як і скрізь. Це ж не тільки у нас в грі таке. Наче у нас, наприклад, наче у нас у грі тільки таке виходить. Так, ну це відкрутили все, відкрутили, по... отримали дамаг. Хоча, дивіться, дамаг нижче середнього, тому підкрутили. Так. А що там хтось? Ні, там нікого нема. Ну він сюди не вилізе вже, я думаю. Він сюди не вилізе. Та що ж таке? Так. Ага, Е п'ять вже об'їжджає нас. Об'їздить, так скажемо. Я е, боюсь там вилазити, тому що тут можуть, можуть вилізти. Отут. Ну, давай. Ну що, я приймаю. І даю дамаг. Нормально, нормально. Розмінялися. Я тисячу, він мені сімсот двадцять. Так, ну тут під артою я стою, до речі. Так, і залишилось у нас тисяча двісті хп. Не дуже то й багато. У нас Маус тільки доїхав. До речі, Маус без закалки. Це вила, так скажемо. Оп.
Оп. А я казав, по ЛТ не настріляю. <laughs> Нормально, нормально. Так, що у нас тут? У нас тут біда. У нас тут біда. Так, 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 так. Ну, Е три я не буду ще раз танкувати точно. Тут арта ще дістає. Так, а, все, ЄБР вбили. Ну, треба чекати, поки вони самі будуть вивалюватися. Ну, нема сенсу. Ми програємо. Так, все-таки треба мені туди йти. Може, Т сто знову вилетить. Боже, я казав, по ЛТ не настріляємо. <laughs> Ну, це рандом, це підкрутка. Ні, насправді ми дивимося ж на дамаг, правильно? Все. Так. Так, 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 так. А я... Хто? А! Так. Поставили його на гуслю. Може хтось доб'є, будь ласка. Давай, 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 давай. Так, що там? Так. Добре, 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 добре. Та ну киш, ну, ну ні! Ну не треба! Ой, ну нічого, ми з вами щось настріляли. Все, тепер треба порахувати. Це була підкрутка чи відкрутка <laughs> по дамагу, принаймні. Тому що по противникам нам пощастило по двом ЛТ настріляти, але е, нам дали дамаг в початку бою, розумієте? Тому зараз буду все рахувати, і ви вже на монтажі вже, вже бачите, до речі, це відкрутка чи підкрутка. Мені самому цікаво, що ж це буде. Бій ми програли, на позицію ми правильно приїхали. Я все правильно робив, абсолютно. Ми настріляли нормально, в принципі.
От, тому цікаво, додив... додивляємося цей бій, подивимося, чи Леопард затащить. І мені цікаво, мені просто, мене розпирає. Цікаво, яка альфа. Уявіть, що от одиниця в одиницю чотириста дев'яносто буде. От я так здивуюся. А, ні, до речі, це ж не цікаво вам буде, да? Я буду вам писати дамаг. М-м- чи ні? Чи... Це ж так, так же не цікаво вам буде дивитися, коли ви вже знаєте. Давайте зараз, от зараз буде цифра. Зараз будемо додавати, множити, ділити. І цікаво, що це буде. Так. Поразка. Ну, поразка, чесно кажучи, поразка, виграш, мені все одно. Головне, що ми не стріляли чотири з половиною тисячі дамагу. Я хотів е, останнім шотом добирати е, два шість вісім, але Йох е, міг би мене теж добрати, тому вже так. Так. Отже, дивимося. чотири п'ятсот. Добре. Командний результат. Ну, ми в топі. Все. Зараз маленька пауза. Я беру. І вже повернуся з цифрами конкретними. Тому зараз буду. Отже, друзі, для вас минула секунда, а я вже повернувся в ангар з цифрами. І ви просто, от як ви думаєте, от чесно, і відкрутили чи підкрутили, дивлячись на бій? Напишіть в коментарях ваші варіанти. До речі, напишіть до того, як я покажу вам цифри. Отже, не будемо чекати і показую вам на екрані. Ви тільки подивіться. Постріли по супротивникам. По Е три я дав п'ятсот чотири плюс чотириста дев'яносто чотири. По Е Б Р п'ятсот дев'ять плюс чотириста шістдесят п'ять. По Т сто п'ятсот п'ятдесят. По об'єкті два шість вісім чотири п'ятсот чотирнадцять плюс чотириста дев'яносто шість. І по М п'ять Y п'ятсот чотири. Зауважу, що я, я не рахую постріли, які я добирав против, супротивника, або у нього залишалося менше е, чотириста дев'яносто хп. Якщо, звичайно, я його добрав, е, як ви розумієте. Тобто, ми бачимо з вами, що в сумі це вісім пострілів, і в сумі це чотири тисячі тридцять шість демеджу. Ділимо на вісім пострілів, і це буде п'ятсот дванадцять. Тобто ми грали з вами на пушці не чотириста дев'яносто дамагу, а ми з вами грали На п'ятсот дванадцять. Тобто, отак підкручують. Але це ще не все. Постріли по мені, які були. Ви, ви тільки подивіться на це. Перший постріл К С шістдесят три вистрілив двісті дев'яносто сім альфи по мені. Хоча у нього середнього триста дев'яносто. Далі Е три, з яким я розмінявся, вистрілив по мені сімсот двадцять, хоча у нього середній сімсот п'ятдесят. І третій постріл, тому що я вже став шотним після третього. Об'єкт два шість вісім, чотири. шістсот сорок один. Да, він з БКшечкою мені вибив, але шістсот сорок один. А у нього середній шістсот п'ятдесят. Тобто, повністю всі постріли по мені, які були. Ну, ми не рахуємо арту, звичайно, арта це імба, арта завжди підкручена і так далі. Всі постріли, які були, вони чисто підкручені для мене. І я ем, стріляв підкрученими пострілами, тому що альфа п'ятсот дванадцять середня вийшла. І по мені стріляли ні один танк, який дав дамаг по мені, ні один він не перевищив свою середню навіть альфу, не кажучи вже максимальну. Ось такий бій. Ось такий бій. Ви уявляєте, у всьому. Було б е, в балансі, наприклад, наприклад, я всім давав альфу п'ятсот дванадцять і по мені давали там не сімсот п'ятдесят, а вісімсот п'ятдесят. Нема такого. Причому на допайку не підпалили і так далі. Отже, вердикт цьому бою, який я зіграв от онлайн, лайв для вас. Підкручений бій. Підкручений. Ось так. Я, в принципі, все ще не вірю в це, але ми будемо дивитися на цифри. І я не дарма буду випускати регулярно тепер такі відоси. Ми грали з вами на вз п'ятдесят п'ять. Е, інший танк. Давайте пишіть в коментарях. Якщо коментарі не наберуться, то я буду шукати ще якийсь танк, але мені хочеться, щоб ви вибирали танк, який вам цікавий. Отже, підписуйтесь на канал, це, мені здається, годна рубрика. Пишіть коментарі, ставте лайки. З вами був Music на підкрученому вз п'ятдесят п'ять в кінці жовтня. До речі, ми перевіримо, будемо перевіряти танки. Наприклад, ми в жовтні зіграли, в листопаді зіграємо. І одразу кажу, ми беремо тільки дамаг, який проходить. Ми не беремо не пробиття, ми не беремо, коли снаряди летять донизу. Ну, цей бій конкретно підкручений. От, от реально. Якщо вірити в це, в це все. Тому так. Отже, підписуйтесь на канал. З вами був Music і всім па-па.